Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮА разом». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. Одного чоловіка росіяни поранили у Зеленівці, що на Херсонщині. Чоловік звернувся до медиків з мінно-вибуховою травмою та уламковими пораненнями лівої руки і ноги, повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко. За його даними, окупанти дроном вдарили по житловому кварталу, пошкодили об'єкти торгівлі та критичної інфраструктури. Нагадаю, раніше було відомо про одного загиблого і тринадцятьох поранених в регіоні за минулу добу. Обстріли Сумщини зросли у чотири рази порівняно з минулим роком. Лише за п'ять днів нового року на території регіону вже зафіксовано триста тридцять вісім обстрілів. Про це повідомив очільник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Каже, росіяни використовують нові засоби атаки, зокрема застосовують еф пі ві-дрони, яких торік взагалі не було, а нині їх понад сто тридцять, а ще каби та безпілотники. сорок сім бойових зіткнень відбулися на Курщині за минулу добу. Про це прозвітували в Генштабі зе ес у. Загалом по всій лінії фронту росіяни атакували майже дві сотні разів. Більше половини з них на Покровському та Курському напрямках. Невловимі російські дрони збили нацгвардійці на Запорізькому напрямку. Відео у своєму телеграмі оприлюднила третя бригада оперативного призначення «Спартан». Армійці кажуть, такі ворожі дрони вважаються одними з передових в арсеналі ер еф. Розвідувальні безпілотники підіймаються на висоту від двох до чотирьох кілометрів, їхня дальність польоту до шестисот кілометрів. Обмороження кінцівок в очікуванні евакуації почастішили на фронті. Про це розповіли медики спільного стабілізаційного пункту п'ятої окремої штурмової київської бригади та сотої окремої механізованої бригади, які працюють на Краматорському напрямку. Кажуть, евакуацію проводять в темну пору доби, щоб сховатись від ворожих дронів. Тому після заходу сонця в них найбільше роботи. Медики діляться, що інколи самі не розуміють, як військові тримаються з отриманими пораненнями. Припускають, що впливає адреналін. Тут військовим надають першу допомогу, зігрівають, оформлюють документи і вже тоді відправляють у госпіталь.
Бували в нас випадки, коли важкі були на всіх столах. Ще в коридорі були хлопці середні, тобто доводилось так оперативно працювати, правильно, влучно сортувати. Тобто все починається з сортування поранених. Так само, як і впродовж всіх років війни, у нас переважають вогнепальні осколкові поранення різної степені тяжкості, мінно-вибухові травми, Особливо коли встають на пелюстки. Крім того, зараз стало холодно, обмороження вже не є рідкістю. Очікуючи в стані поранення, не рухаючись, замерзають. Наша задача ще й відігріти.
Так ще використовувати бандаж, а не турнікет краще. На одежі нема масивне таке, а там трошки кров поступає. Турнікет типу, не, не використовуйте лучше. Ну, зробіть бандаж. Бандажем затягніть крепко, просто щоб не було кровотрати, і все. Бандаж наклали на руку, якщо і перевіряєте пульс. Якщо нема пульсу, треба бандаж перероблювати.
Як зробити так, щоб школа стала місцем, куди хочеться повертатися навіть після уроків? Учитель із Великої Бузової Геннадій Світличний знайшов відповідь. Створив гурток, де діти не тільки навчаються працювати руками, але й розвивають уяву, реалізують свої ідеї та навіть роблять перші кроки до майбутньої професії. Про майстерню, яка стала справжнім осередком творчості, Анна Ружін розкаже детальніше.
Геннадій Світличний працює вчителем уже тридцять років, викладає трудове навчання. Але уроків чоловіку завжди було замало, тож вирішив почати вести власний гурток, вчити дітей працювати руками. Каже, і сам любив майструвати з дитинства, тож тепер хоче передати свої вміння дітям.
Гурток існував з того часу, коли я тут роблю. Тільки він існував не в такому форматі, як він існує зараз. У нас, ну, переважно були учні, які ходили на гурток, там не в такій кількості, які мали здібності тільки, і вони виготовляли там олімпіадні роботи.
Чоловік згадує, обладнання бракувало, а майстерня була застарілою. Та Геннадія це не зупинило. Сам знайшов нові інструменти та зробив ремонт у кабінеті.
Я багато подорожував по майстернях, по шкільних, ну, майже по всій Україні. І дивіться, бачу одну й ту саму типову картину, сіренькі стіни. Далі, якщо перший, перший поверх на вікнах у нас грати, дзвінок, ну, якось нагадує мені таку режимну установу.
Щоб отримати обладнання, Геннадій шукав гранти, звертався до компаній та магазинів, які продають приладдя. Так поступово перетворив кабінет на справжню майстерню. Тут є і резервні джерела світла, тож гурток збирається щотижня по декілька разів. Школярка Станіслава розповідає, гурток відвідує вже чотири роки. Вдома має цілу колекцію поробок. Відвідують майстерню разом із сестрою.
Різні вироби ми тут робимо, тут багато хто допомагає, якщо щось так не вийде, то допоможуть, підкреслять, розкажуть, як робити. Тут да, багато друзів є, Навіть із інколами я була познайомилася, що в мене тепер є друзі, то да.
Луїза тут лише третій місяць. Каже, працювати руками подобається. У майбутньому планує стати ландшафтним дизайнером або малювати інтер'єри.
Ходила багато разів на різні гуртки, ще коли я жила в Миколаївській області, я там, там і флористика була, але все якісь вироби робили. Буває, щось клею, буває малюю, буває щось вирізаю, буває, що шию. Ну, взагалі я творча людина.
Тато Івана – будівельник, тож син наслідує його приклад, відвідує майстерню.
За цей час я дуже багато всього дізнався. Перший раз дізнався, які станки бувають, як ними користуватися, де навіть з деякими подружився. Для мене це дуже велике як відкриття було. Дуже мені подобається по дереву працювати, захоплююсь цим.
Вчитель каже, важлива не тільки практичність виробу, але й творчість кожної дитини. Тому Геннадій дає учням створити свої унікальні вироби.
Я стараюся е, дітей не перетворювати в роботів, які роблять одну операцію, і цю операцію вони е, повторюють за кимось. Ну, як в цирку е, за цукеркою собачка вам що хоч зробить за цукерку. А вони повинні м, придумати, е, дойти до цього. І в кожного він власний.
Заняття відвідують не тільки діти, але й випускники і вчителі. Обмежень по віку нема. Головне бажання, каже Геннадій. Учні створюють вироби та деякі навіть продають на ярмарках. На зароблені гроші купують матеріали для роботи.
З мене сміялися, я казав, що до нас будуть їздити люди із сусідніх сіл, потім сусідніх районів, сусідніх областей, далі з всієї нашої неньки України. Ну воно так і є, всі до нас приїжджали. І тепер у нас є одна мета, щоб до нас приїхав хтось із далекого зарубіжжя, подивилися, яка у нас є школа.
Геннадій каже, обладнання йому вдосталь та не припиняє мріяти. У списку його бажань – сучасний три де принтер. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
У Південній Кореї завершили пошуки на місці авіакатастрофи. Про це повідомляє місцеве видання «Рьонхап», посилаючись на офіційних осіб. Знайдено тіла всіх ста сімдесяти дев'яти загиблих. Більшість тіл вже передали родичам. Попередньо аварія сталася через відмову механізму шасі. Розшифрований аудіозапис із кабіни пілотів передадуть США для подальшого розслідування. Нагадаю, під час посадки в аеропорту літак не випустив шасі, викотився за межі злітно-посадкової смуги, врізався в огорожу і загорівся. На борту літака були сто сімдесят п'ять пасажирів і шість членів екіпажу.
Хамас погодився звільнити тридцять чотирьох ізраїльських заручників в рамках домовленостей про припинення вогню з Ізраїлем. Про це повідомляє Reuters із посиланням на представника Хамасу. Чиновник, який говорив на умовах анонімності, зазначив, що обмін заручників буде можливим лише в разі згоди Ізраїлю на постійне припинення вогню та виведення військ із сектору Гази. Нова влада Сирії заретушувала жінок із делегації Німеччини на офіційних фото з візиту до Дамаска. На знімках замазані обличчя очільниці ем зе ес Анналени Бербок та перекладачок. Прес-реліз викликав різку критику в німецьких ЗМІ, які назвали це дискримінацією. Як пише Білд, лідер Сирії також відмовився потиснути руку Бербок, посилаючись на релігійні причини. На думку журналістів, цей інцидент ставить під сумнів прагнення нового уряду до відкритості та демократичності на міжнародній арені. Традиції щедрого вечора. Театралізовану виставу з такою назвою побачили глядачі у столиці. Всі тонкощі святкування за старими звичаями представили актори у супроводі Національного академічного оркестру народних інструментів. Артем Деркачов поділиться враженнями.
На сцені театралізована вистава у супроводі Національного академічного оркестру народних інструментів України, що в гармонійному поєднанні розповідають історії давніх традицій щедрого вечора.
А які ж ми раді бачити вас у цей святковий вечір, коли кожна оселя перетворюється на святковий храм для рідних, друзів, рідних добрих сусідів, а стіл вже стогне від смачних страв.
Можливо, хтось не знав, що треба в цей день робити, хтось, можливо, не знав, як треба цей день відмічати, можливо, якісь символічні значення не знав. На, на цій виставі всі питання будуть, всі, всі відповіді будуть на ці питання.
Авторка проєкту «Традиції щедрого вечора» Марина Кобилинська каже, його мета, аби молодь не тільки зберегла стародавні традиції, а й сповідувала їх на весь світ.
Традиції живуть тоді, коли їх діджиталізуєш на сучасні інструменти і передаєш у світ. Це як промоційна частина для того, щоб не лише документами було підтверджено те, що традиції є нашими історично, а й для того, щоб люди, українці і світ знав про цю традицію дуже широко. Ми цей захід сьогодні робимо професійну телевізійну зйомку і будемо титрувати англійською мовою через Міністерство закордонних справ України.
поширювати у світі.
І охочих подивитися на таке чарівне дійство вживу виявилося чимало. Глядацька зала повністю заповнена. Серед присутніх п'ятдесят родин переселенців, які отримали квитки безкоштовно.
Ми побули в окупації два місяці і вимушені були виїжджати, тому що не було змоги далі жити. І це, в цей період знаходимося в Києві. Діти вчаться, старший син вчиться в університеті, молодший в школі. Ми дуже вдячні організаторам, які запросили нас з сином на це свято. Дуже приємно, дуже чудова атмосфера.
Організатори додають, окрім роботи над виставою, цього року їм вдалося надати всі необхідні документи, щоби почати реєстрацію традиції «Щедрого вечора» як частину нематеріальної культурної спадщини.
Це така тріада – збиратися родиною за столом, щедрувати, сюди і Щедрик Леонтовича входить, а також меланкувати і водити козу. Сподіваємося, що у дві тисячі двадцять шостому році це рішення буде позитивним і у нас з вами буде ще одна перемога на культурному фронті, у нас буде ще наша ідентичність під охороною нематеріальної культурної спадщини людства.
В світі такого майже ніде немає, тому це ще одна традиція і для українців зрозуміти важливість наших, наших, нашого минулого для того, щоб у нас було майбутнє. Ну, а власне, якщо це просто щедрий стіл, це одна річ, а якщо це щедрий стіл стає частиною культури, коли можна робити постановки, коли можна співати пісень, коли можна робити художні картини, коли ця традиція виходить за рамки просто традиції, то означає, що вона стає глибокою і стає фундаментом для нашої нації.
Сама ж вистава вживу відбулась лишень один раз, та її можна переглянути в записі у відкритому доступі. Проте вже в наступному році організатори прагнуть зробити тур по всій Україні, а можливо і світі. Артем Деркачов, Макс Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Збірна України здобула історичну медаль на Кубку світу з санного спорту. Спортсмени вибороли бронзу у змішаній естафеті на етапі Кубку світу в латвійській Сігулді. Це перша медаль українців в цьому виді програми за всю історію виступів. На другому етапі естафет сезону двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять українська команда фінішувала третьою, поступившись переможцям з Німеччини чотири секунди. Призерами стали Юліана Туницька, Ігор Гой, Назарій Качмар, Андрій Мандзій, Олена Стецьків та Олександра Мох.